Оцінювати важко, коли смерть. Що тут оціниш? Смерть – це завжди трагедія. Смерть – це завжди біль людська. Але смерті є різні. Від хвороби, по віку. Але ці, ці смертя – це особливі смертя, це за Україну. Людина віддала своє життя за Україну. Не в бойовий час, не в військовий час, в мирний час. В мирному висловленні свого бажання жити і бути щасливим в своїй, на своїй батьківщині в Україні. Тому ці смерті – це трагедія, трагедія для всієї України. Не тільки трагедія для окремо взятої сім'ї, чий це родич. І тому церква сьогодні скорбить. Скорбить разом зі, зі всіма. Тому що це біль, яка пройшла крізь серце. Біль, яка не тільки буде один день, біль, яка, біль, яка буде дуже довго. Дуже довго буде кровоточити ця рана. Бо ці непорозуміння, які виникли, виникли не від спонтанності, а від глибокого гріховного внутрішнього начала тих, які підписували ці вказівки, які давали дозвіл використовувати зброю. Ми молилися до того і закликали усіх до примирення, закликали владу до стриманості, до того, щоби чули один одного. Влада не чула. І тому наша церква прийняла рішення за богослужінням не поминати владу. Тому ми сьогодні і кажемо, це кривава влада. І хай каються, бо ще настане суд Божий. Не просто людський суд і осуд, а ще настане суд Божий. Їм і їхнім родинам. Бо вони теж сиділи по домах і сприяли цьому, мовчки, підзаохочуючи своїх домашніх, підписуй указ. Ні одна жінка, ні мама не стримала цього міністра і казала, не роби цього, чи чиновника, чи керівника. А всі легенько мовчали, а ті хапалися за зброю, отримуючи домашню підтрим... підтримку. Тому цей, цей біль, він дуже широкий. Він дуже широкий, він торкається кожного. Він сьогодні в пам'яті і перед очима усіх людей. Неможливо без сліз дивитися телебачення, як виносять багато загинувших з Майдану. Як можна стояти осторонь того болю і дивитися тільки за статистикою? Скільки загинуло? Смерть кожної людини – це трагедія, це не статистика. І тому сьогодні я сподіваюся, що схаменуться ті, Від кого це сьогодні залежить, зроблять те, чого очікують люди. Виведуть війська, виведуть озброєних, повернуться силовики на свої місця служіння і присягнуть на служіння народові, а не окремо взятим керівникам.
Владико, ви назвали їх праведниками. В церковному розумінні праведник – це вже ніби як ближче до святих. Що означає в вашому розумінні праведник герой?
Праведник – це той, який життя своє віддав за ближніх своїх. В Євангелії слова «благо є і праведно є віддати життя своє за друзів своїх». Тому вони в мирний час віддали своє життя за, за всю Україну. Тому ми їх і вважаємо їх, громада вважає їх сьогодні праведників. Усіх, всі праведники. А ми безпосередньо визначаємо і вшановуємо цих, яких ми знаємо, які є з Волині.
Дуже дякую.
Але поминальна субота ще буде. Сьогодні богослужіння буде заупокійне. То в першу чергу це заупокійне богослужіння буде присвячене, власне, оцим загиблим на Майдані. А потім будемо згадувати всіх від віку спочилих. Тому я особливо закликаю е, усіх сьогодні прийти до храмів, де зазвичай ходять, і згадувати в першу чергу тих, хто постраждав за Україну, постраждав сьогодні, а потім вже згадувати усіх інших.